Ну, ми пройшли збори. Я вважаю, що дуже добре. Були великі навантаження, десь були тренування так легкого характеру, але я, як я вважаю, чудовий пройшов процес, тому ми награємо різні взаємодії і гадаю, що вже в четвер всі зможуть побачити, що ми натренували.
Як казав Руслан Бабенко, що зараз в своєму віці він дізнається щось нове. Що такого нового ти дізнався за цей період зборів?
Багато нового, тому що в мене вік не такий, як у Руслана, і я <laughs> пройшов трішки менше, тому, звичайно, для мене теж є корисна інформація, яку я раніше не знав.
Відчувається оце наближення Єврокубків, якщо чесно?
Звичайно, хочеться вже грати, тому що ми рік чекали цього. У нас стало завдання попасти до Єврокубків, і цей матч, напевно, чекає не тільки ми, а всі вболівальники Житомира і не тільки Житомира.
Зізнайся чесно, те, що вам доведеться грати проти Санти-Коломи, а не проти Бораца, дуже здивувало?
Здивували, але я гадаю, що це добре, тому що в нас не буде такої розхлябаності, як була у Бораца, і ми будемо дуже зосереджені, незважаючи, що команда з Андори, яка мало відома, але, як показала ці дві гри, дуже міцний суперник.
Ну, перш за все, хочу запитати, які враження від домашньої арени, принаймні на єврокубковий сезон?
Дуже чудові враження. Насправді, е, також символіка нашого клубу, кольори, тому все дуже подобається.
Мені здається, що там ще кілька років тому ти навіть уявити не міг, що ти ось-ось на порозі дебюту у Єврокубках. Наскільки, які емоції від цього і наскільки, я не знаю, такий трепетний момент?
Е, Емоції насправді дуже позитивні. Як тільки почався мій е, професійний шлях, е, була мета зіграти насправді в Єврокубках. Надіюсь, це завтра вийде зробити і допомогти команді перемогти.
Що для тебе особисто значить зіграти в Єврокубках?
Особисто це буде як звичайний матч, тому будемо готуватися як до кожної гри. В принципі, розібрали добре суперника. Тренерський штаб вказав нам на їхні слабкі сторони і будемо старатися грати в нашу найкращу гру, яку тренували цей місяць на зборах.
Зараз звідусіль лунає те, що от такого суперника, як Санта-Колома, треба проходити. Наскільки от воно впливає на команду, ось ці твердження? Чи воно тисне, знаєш, чи, чи якось інакше впливає?
Насправді, тако спостерігаючи за хлопцями, ми всі в спокійному стані підходять до цієї гри, сконцентровано. Тому я впевнений, що всі, хто будуть виходити на поле і хто на заміні, будуть готові зробити все задля цієї перемоги. Недооцінювати не потрібно, ми готуємося до кожної гри як до останньої, тому наш тренерський штаб нас підготовив добре в плані мотивації, в плані психології, тому я думаю, що в цьому плані команда буде робити все на максимум.
Чекаємо від тебе голів завтра.
Дякую, постараюсь це зробити.